Служба безпеки спільно з Нацполіцією затримала на Івано-Франківщині п'ятьох організаторів ухилянської схеми, які допомагали чоловікам призовного віку уникнути мобілізації. Зловмисники фіктивно оформлювали військовозобов'язаних водіями міжнародних пасажирських перевезень і незаконно вносили у систему «Шлях». Це давало ухилянтам змогу безперешкодно виїжджати до країн ЄС.
Коштувала така послуга 14 тисяч доларів США. До злочину виявилися причетними учасники міжрегіональної злочинної групи, мешканці Івано-Франківської та Чернівецької областей. Зловмисники забезпечували своїх клієнтів пакетом фальшивих документів про працевлаштування водіями-міжнародниками. Пакет включав трудовий договір, контракт, дорожній лист тощо.
Для доступу до бази даних «Шлях» організатори використовували електронний ключ однієї з транспортних компаній. Після цього чоловіків перевозили до прикордонних областей, інструктували щодо проходження контролю та забезпечували їх подальший виїзд.
Під час обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці виявили та вилучили 40 тисяч доларів, 30 тисяч євро, понад 10 тисяч злотих та 16 тисяч гривень. 5 автомобілів, які використовували для перевезення військовозобов'язаних, також комп'ютерну техніку, мобільні телефони з переписками, що якраз і підтверджують протиправну їхню діяльність. Крім того, в одного з учасників угрупування поліцейські виявили і склад озброєння. Це є 5 бойових гранат різного типу, також вогнепальну зброю та понад 3 тисячі набоїв різного калібру.
Наразі усім п'ятьом організаторам повідомлено про підозри за незаконне переправлення осіб через кордон. Одному з них додатково інкримінують незаконне поводження зі зброєю. Зловмисникам загрожує до 9 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».